Пане! Та щоб ти всрався? Пане, можете мене підвести? Може, ти пішов би до сусідів навпроти та задрачував їх? У неї світле волосся, їй за 20. А що, мужик? Очі, волосся. Я не дуже його розгледів. Ми тобі позвоним. Так, Михайло, трохи слабий. Від директора Кловихіч Кіллер. Пане, я знаю, що ви там. Ти тут не живеш, Михайло. А ви що, коп чи що? Чи що? 25 квітня. Може, ти покажеш мені, де це сталося, якщо не вигадав. Я бачив дівчину, яку запхали у білий фургон. Як гадаєш, вона працювала? Я не знаю, чи вона працює. Срала, мазала, ліпила. Добре, тримайся поряд. Я лейтенант Віталік з поліції, а це мій напарник. Ми мусора. Нехай поліція з цим розбирається. Поки вони почнуть діяти, вона помре. Це вона? Її кудись запхали. І що далі, піструни? Імпровізація. Джефрі Дін Морган. Ми навіть не знаємо, чи дійсно ці люди існують. Джек Квайд. Ми запізнились. Вона зникла. Малін Акерман. Що сталося? На нього напали. А що я маю робити? Прикласти подорожника? І що далі? Просто постукаємо? Ну, почнемо з цього. Спостерігаючи сусідів. І це усе заради нас? То у мене зараз встане.